Доброго дня! Придбала в магазині Алло сковорідку. Зараз покажу вам ось Hölmer. Якось так. Зараз будемо відкривати. Воно впакували, запакували. Ось така сковорідка. Що у нас тут? Сковорода лита двадцять вісім сантиметрів. Ось така, якийсь гарантійний талон. Що у нас тут є? Ось двадцять вісім сантиметрів, товщина дна три з половиною міліметри. Підходить для всіх видів плит, литий алюміній, довговічний, гранітно-мінеральне покриття. Ну, зараз подивимось. Ну, якщо дуже цікаво, я думаю, в описі можна подивитися. Ось, і подивимось. Яка вона. Ну, по вазі вона така важкувастенька. Така добра. Ну, не алюмінієва, важча. Але не, не чавун, але щось середнє між алюмінієм і чавуном. Ручка приємна на дотик, така м'якенька. Ну, так що будемо користуватись. Що тут написано? Ось які шари є у сковорідки. Посилене тришарове покриття. В общем, добре. Кришка у нас вже є, тому ми не замовляли з кришкою. Ну, спробуємо. Ось, якраз я вже її помила, почистила. Зараз ми спробуємо на ній сир халумі посмажити. Подивимось, як буде смажитись на самий мінімум.
У нас там рутинники.
І побачимо, добре відстає чи не добре.
Молодец.
Ну, у нас сковорідки ковзає добре.
Ну все, иди корми, иди корми, потом приходи.
Покриття працює.
Осторожно только.
Ну, вже трохи просмажилися мої сирочки халумі. Ну, чудово ковзають, ось підіймаються, нічого не прилипає. Головне не пошкодити покриття. Ну, гарна сковорідка, мені подобається. Дякуємо. Алло.